31 січня 25-го року вирішила, зараз погода як весною, тому я вирішила попробувати посадити картоплю. І якщо повезе, то картопля вже буде коли? Квітень чи травень? Чи червень? Буде вже молода картопля. Напевно, близько. Ну, дивилась. Ой, сьогодні новини. Кажуть, що аномальна температура сьогодні зараз зимою. І ой, тому треба пробувати. Можна вже садити. Проводжу такий собі експеримент, і мені цікаво, чи дійсно вона виросте, чи не буде морозів. Посажу тільки один рядочок, щоб побачити, чи справді вдасться виростити і вже весною їсти на початку літа молоду свою картоплю. Хто вже такий, як я, пробував чи копати, чи щось садити так рано. Ось все. Одна грядка і чекаю, чи виросте, чи пропаде.